На жаль, сьогодні війна продовжується. На жаль, кожного дня гинуть наші захисники, наші українці. І сьогодні кожного із нас борг перед захисниками України. І тому сьогодні наш колектив Балтської багатопрофільної лікарні, зібравши кошти, закупивши автомобіль, передає нашим гис- захисникам. Хочу подякувати всьому колективу за підтримку. Я впевнений, що ми будемо продовжувати, тому що допомога потрібна нашим воїнам. Я хочу подякувати благодійному фонду «Разом для України» за допомогу у пошуку та підготовки автомобіля. Я впевнений, що дане авто допоможе вам виконувати бойові задачі, а саме головне зберегти ваше життя. Разом до перемоги.
Хотів подякувати колективу Балтської багатопрофільної лікарні за допомогу З С У і окремо Mazur Сергію. Я звернувся до нього, і він нам не відказав е, разом з колективом лікарні. Думаємо, що буде цей автомобіль допомагати і наближати нашу перемогу, і все буде добре. Слава Україні!